Поздравляю, якщо вам подарили телефон або планшет на Новий рік або на інші свята. І вдвойні поздравляємо, якщо це ваш е, перший планшет або телефон на Android. І якщо ви його самі купили, то ще краще. І сьогодні я вам розповім, як все розпочинається, як включити телефон та як встановити все правильно на Android перший раз. Для цього вам потрібна сімка. Якщо у вас була звичайна сімка, то вам її потрібно обрізати до розмірів мікросімки. Розміри я там в посиланні, які там вирізати, або ви можете піти в будь-який магазин і вам обріжуть вашу сімку. Потім вам потрібно, у вас в більшості телефонів є ось такий лоток для сім-картки. Для того, щоб витягнути цей лоток, вам потрібно взяти таку скрипку, вона знаходиться в коробці з телефоном, повинна знаходитись. Вона має різні розміри, але сам вигляд і завдання в неї одне. Ми повинні відкрити ось такий лоток, вставляємо цю іголочкою, і в нас випригає ось такий лоток. Ми повинні його витягнути, потім вставити правильну сім-картку. Тут все відображається, як правильно її вставляти, бачите такий значок. Або можуть в магазині самі вставити. І ось ми вставили сім-картку. Потім беремо наш телефон і цей лоток і вставляємо на місце. Потім, коли ми все підключили, і запускаємо наш телефон. В різних телефонах по-різному знаходиться кнопка включення або виключання. В більшості телефонів H T C знаходиться зверху, а в інших телефонах найчастіше знаходиться з правої сторони зверху. Ми натискаємо її, повинен пройти вібросигнал такий. Ми, ми все це демонструємо на телефоні Nexus п'ять, в якому встановлений голий Android. Це чистий без ніяких оболочок. І я вам продемонструю на ньому. Для початку ми повинні вибрати собі мову, на якій будемо користуватися. Вибираємо українську. Потім ми повинні підключитися до мережі Wi-Fi, якщо у вас є, а якщо немає, то зайти через ваш інтернет на телефоні. Підключаємось, вводимо пароль. Потім, коли ми підключились до Wi-Fi або не підключились і використовуємо інтернет на телефоні, ми можемо створити свій обліковий запис або відновити старий обліковий запис. Це почта Google, Gmail. Якщо у вас є, то можете зайти, ввести вашу електронну адресу і пароль, а якщо немає, то ми можемо створити. Натискаємо «Створити обліковий запис», пишемо ваше ім'я, потім прізвище, потім продовжуємо, вводимо електронну адресу і потім в кінці собачка gmail крапка com. Ми вводимо, потім натискаємо «Продовжити», потім ми встановлюємо свій пароль або і продовжуємо. Якщо ви будете створювати свій пароль, то раджу вам використовувати як і великі англійські букви або українські, також використовувати там плюсики, дорівнює, мінусики, потім різні значки, які є тільки на вашій клавіатурі. Раджу вам також записати цей пароль, щоб потім не забути і заходити в ваш, вашу почту. Потім ми продовжуємо, погоджуємося з усіма умовами Google. Потім нам радять створити резервне копіювання та відновлення. Якщо у вас з телефоном щось е, станеться, то ви зможете відновити всі ваші дані, окрім, ну, там важні там програми, смс-ки, смс-ки, дзвінки, потім е, контакти, календарі, всі дані, все це залишиться. Також ми можемо поставити, щоб Google перевіряв наше місце знаходження, ми могли дивитися наше місце знаходження. Також, ми, щоб ми могли нам передавати різні дані від Google. Потім, коли ви запустили ваш телефон, то я вам раджу зайти в настройки. Ви можете зайти в меню спочатку, потім перейти в налаштування, перейти в налаштування, потім зайти в резервне копіювання та відновлення, поставити там кругом галочки, це резервне копіювання даних, якщо у вас щось вдалося на телефоні, то ви зможете відновити все це. Та автоматичне відновлення. Також, якщо вам потрібно там щось зробити, то ви можете переставити телефон на заводські налаштування, повністю його анулювати. Там вдалиться всі фотографії, всі ваші дані, окрім якщо у вас є карта пам'яті. На деяких телефонах вона є. Потім тако ви можете зайти в вашу безпеку, потім настроїти блокування екрану, це немає, потім провести пальцем, ви можете ставити отакий кружечок або інше блокування, і у вас буде стояти. Також Face Control це буде відображатися по вашому лицю, буде за допомогою передньої камери реагувати на ваше лице, і ви зможете так розблокувати ваш телефон. Потім за допомогою ключа. Це такий графічний ключ, ви зможете намалювати його. Тут багато різних видів, ви можете намалювати будь-які придумати. Потім поставити пін-код або пароль. Пін-код це чотири цифри, а пароль це вже багато там великий можете поставити. Потім також раджу вам зайти в дата та час та поставити автоматичний дата та час і автоматичний часовий пояс. Також ви можете підстроїти свій телефон під себе, це поставити фоновий малюнок, вибрати будь-яку картинку на вибір вашого телефону. Також в деяких телефонах ви зможете вибрати картинку і на, на екран блокировки, блокування. Ставимо, наприклад, така картинка нехай буде, і встановити. Ви можете поставити будь-яку картинку, потім поставити заставку та багато чого іншого. Настроїти також звук собі, музику на ваш дзвінок або на повідомлення, або інший звук поставити. Поздравляємо вас, ви е, зробили всі головні етапи, пройшли, і тепер ви можете е, користуватися вашим телефоном, встановлювати різні картинки, та фотографувати, робити дзвінки, відправляти повідомлення та багато чого іншого. І використовувати ваш смартфон по максимуму. А в наступних оглядах буде ще багато цікавого, багато різних е, уроків. Підписуйтесь, коментуйте, кажіть, я вам все підкажу. Е, до наступних оглядів та уроків.